Привіт! Я вчитель Андрій, і це рубрика «Помилка дня», у якій я сьогодні вам розповім про таку помилку, яку теж дуже часто роблять учні. Це вони неправильно читають закінчення E D у Past Simple, тобто коли ви у минулому до правильних дієслів додаєте закінчення E D, то інколи учні читають його неправильно. І зараз я поясню, як треба читати ці закінчення. Ось, наприклад, у вас тут є слова work, worked, live, lived, love, loved, study, studied. Закінчення E D у всіх цих е, словах читається або як Т, ось, наприклад, work, worked, або як Д у трьох інших випадках. Live, lived, love, loved, study, studied. А, як, коли читається Т, коли Д, вам над цим дуже думати багато не треба. Тому що як вам легше сказати, так воно і буде правильно. Тому що сказати worked набагато важче, ніж сказати worked. Так само lived ви теж навряд чи зможете сказати. Тому над цим думати вам точно не треба. Головне, над чим вам треба думати, щоб отут не виявилось ніякого іншого звуку. Тобто після work ви не кажете оцей звук ніяк. Ви кажете worked і все. Live, lived, love, loved. Оце не вимовляється. Study, studied. Тут Y змінюється на I, але закінчення не змінюється. Study, studied. Не з'являється ніякого нового тут звука взагалі. Але є випадки, коли він з'являється все ж таки. І він з'являється тільки тоді, коли останній звук у слові це Т або Д. Тобто ось оці саме звуки. Тому що після них вам ще одне Т або ще одне Д додати дуже важко, щоб це було чути. Тобто стат Т або стат Д е, важко сказати. Тому оця літера, оця літера починає вимовлятися. І ми вже вимовляємо це закінчення як ід. Start, started. Decide, decided. Ще раз повторюю, після Т і після Д звуків наприкінці дієслів ми починаємо вимовляти літеру І у закінчення E D. Тобто тут у нас started, decided.
Не робіть більш таку помилку. Вчіться правильно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, що вам цікаво у коментах. До побачення!